Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Відбулась у Вашингтоні зустріч між президентом Сполучених Штатів Джо Байденом і прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, яка носила життєво важливі відповіді для насамперед України. Давайте подивимося, як вона розвивалася, що в ній відбувалося, які проблеми були озвучені, які проблеми лишилися, що необхідно буде ще надалі вирішувати, які моменти залишилися поза увагою учасників цієї важливої розмови. І так, британський прем'єр відвідав Білий дім, щоб поговорити з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом про наступні кроки у війні України проти Росії. І, як він вважає, наступна фаза у цій війні, яка може тривати тижні, а можливо місяці, буде визначальною для всього фронту, для ситуації, і в тому роль Великої Британії і Сполучених Штатів Америки ключова, і він, як сказав на зустрічі, Кір Стармер розуміє, що ця ситуація обставлена дуже багатьма різними факторами. Якщо говорити про підсумок, то одразу після того, коли завершилася зустріч, було оприлюднено документ для преси, який представляла прес-секретар Білого дому Карін Жан-П'єр, і в ньому є, як завжди, дипломатична суха фраза, яка звучить так. Вони підтвердили непохитну підтримку України, яка продовжує захищатися від агресії Росії. Вони, тобто і президент, і прем'єр, висловили глибоку стурбованість наданням Іраном і Північною Кореєю летальної зброї Росії та підтримкою КНР Китаєм оборонно-промислової бази Росії. Ну, давайте тепер розкриємо оцю суху дипломатичну фразу, розмовляючи про те, як ішов діалог. А Стармер прилетів для того, щоб якби узгодити, очевидно, позиції. Причому цікаво, що вже за 2 доби до того, як прем'єр-міністр Великої Британії сів у літак, засоби масової інформації повідомили про те, що Сполучені Штати Америки погодилися на те, щоб дозволити Україні використовувати британські ракети Storm Shadow для обстрілу території Росії і враження відповідних об'єктів, які безумовно будуть погоджуватися сторонами. Guardian дуже цікаво подала зміст цієї розмови між прем'єр-міністром і президентом, вказуючи на те, що від самого початку Байден відкинув будь-які російські погрози. Більше того, президент Сполучених Штатів Америки сказав, що він, в принципі, не думає зараз про Росію. І тут важливо звернути увагу на один момент. Впродовж останнього місяця відносини на дипломатичному рівні між Лондоном і Москвою настільки загострилися, що обидві сторони виселили цілий ряд з дипломатичного корпусу представників. Тобто цілий ряд осіб, з одного боку 6, з іншого боку 3, були визнані персонами нон-грата і, як зазначається в повідомленнях дипломатичних служб обох сторін, і росіяни покинули Лондон, і британці покинули Москву. Таким чином, окрім проблематики, про яку говорять зараз всі і всьому світі, є ще подія загострення відносин між Лондоном і Москвою, яка набрала такої дипломатичної війни. До цього доповнилось і те, що в Сполучених Штатах Америки і у Великій Британії було зафіксовано діяльність інформаційних служб телевізійної компанії Russia Today з метою отримання розвідувальної інформації. І цілий ряд журналістів і працівників цієї інформаційної агенції були поставлені під підозру на те, що вони здійснюють інформаційну і розвідувальну діяльність і в Сполучених Штатах Америки, і в Великій Британії. Не випадково напередодні розвитку цих подій 3 тижні тому розпочалася співпраця Мі-6 і Центрального розвідувального управління. І декілька днів Вільям Бернс, директор Центрального розвідувального управління, перебував в Лондоні, де відбулися і публічні, і закриті зустрічі. Тобто треба розуміти, що окрім питання, яке безумовно нас має турбувати і турбувало, і обговорювалося, бо обговорювалося весь час перебування Кіра Стармера у Вашингтоні, є ще й проблема британсько-російських відносин, яка набрала напруги крайньої на цей момент. І потреба відповісти на мерзенні кроки російських спецслужб є не тільки в Вашингтона, України, а й в Лондона. І тут, скажімо так, співпали всі інтереси, в яких тепер мова йде про те, а як відповісти агресору і розвідувальним службам Росії за ті пакості, які вони творять не тільки в Україні, а й в Сполучених Штатах Америки і в Великій Британії. Зрозуміло, що на дорозі тут цілий ряд є причин, які треба погодити, якщо ми говоримо про використання британських ракет Storm Shadow або британських, американських, італійських, бо французьких, бо тут іде мова про те, що декілька держав беруть участь у випуску цих ракет. Відтак очевидно, що їх новаторство на сьогоднішній день, їх високоточність і далекобійність впирається ще й в необхідність пройти процедуру погодження всіма сторонами. І в даному випадку мова йшла більше про те, яку позицію займають Велика Британія і Сполучені Штати Америки. Вже маса засобів масової інформації повідомили про те, що британська сторона прийняла рішення. Під час цього візиту, безумовно, питання стосувалося, наскільки Сполучені Штати Америки підтримують цю позицію, тому що в комплектації ракети Storm Shadow, тобто Скальп, французька і британська моделі, є компоненти американські. Зрозуміло, що при такій процедурі погодження наперед було очевидно, що навіть якщо оголосять дві сторони, то рішення не може бути прийнято, тому що на сьогоднішній день разом із французькою і італійською стороною питання не розглядалося. Безумовно, оця унікальна річ, унікальна зброя, яка на сьогоднішній є на озброєнні багатьох європейських армій, яка розроблялася британськими і французькими фахівцями в співпраці з італійськими і компонентами, якими забезпечувалося виробництво цієї ракети від Сполучених Штатів Америки, на сьогоднішній день є унікальною зброєю. Тим більше, що 290 миль, на якій може бити, власне, Storm Shadow в британській збірці, це на сьогоднішній день чи не найоптимальніша модель ракет, які можуть використовуватися українськими збройними силами. Відтак очевидно, що навколо цього і крутилася вся проблематика. І причому, як не запитували журналісти і напередодні зустрічі, і після зустрічі учасники цієї розмови, всі вони говорили не про те, що є можливість чи немає, а вони говорили тільки про одне, що на сьогоднішній день тема знаходиться в роботі, і на сьогоднішній день ми не можемо оголосити. Що означає ця фраза? Ми не можемо оголосити в сумі з повідомленням про те, що в прес-релізі, оголошеному прес-секретарем Білого дому Джен Карін П'єр, було сказано про те, що сторони підтримують українську сторону, українську державу, а власне те, що і британці, і Сполучені Штати Америки дали згоду, але оголосити не можуть, бо не було діалогу і переговорів ні з французами, ні з італійцями. Тому цей момент треба вважати лише процедурним моментом прийняття рішення. Зрозуміло, що в момент, коли відбувалася ця зустріч, московський фюрер не міг не прореагувати, і він розкрив секрет Полішинеля, сказавши про те, що для використання цих ракет необхідне супутникове ціле наведення, супровід і маневрування під час цього супроводу, в тому числі і націлювання на об'єкт, яке може здійснюватися тільки супутниками Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини і так далі. Ну, це не є таємницею, що навіть ті комплекси, які на сьогоднішній день використовуються на ближній дистанції, вони точнісінько так, де задається ціль, де задаються маршрути і здійснюється управління процесом польоту, воно точнісінько так здійснюється за допомогою супутників партнерів. Інша справа, що оператори систем українські підготовлені належним рівнем, що вони можуть здійснювати такий супровід через інтегрування українських систем і програм управління відповідними супутниками. Тим більше, що в цій ситуації необхідно весь час міняти коди, тому що противник теж працює. Тому в даному випадку пред'являти якісь претензії партнерам і звинувачувати в тому, що НАТО вторгається на територію Росії, та якби і вторгалося у цій ситуації, то для України це тільки плюс, тому що партнери згуртовуються навколо мети нанести удар і поразку московському фюреру. І очевидно, що ця заочна дуель інформаційна, яка тривала, вона спонукала до того, що і прем'єр-міністру, і президенту задавалися питання, а як вони можуть прокоментувати слова московського фюрера, на що один і другий, ну, президент Байден взагалі сказав, що його не цікавить позиція, і він про це не думає. А що стосується Кіра Стармера, то він дуже чітко сказав: Росія розпочала цю війну, Росія має її завершити, а Україна має право захищатися будь-якими засобами. Зрозуміло, що британські джерела апріорі вже повідомили про те, що британська сторона дала згоду. Але в даному випадку дала згоду, це означає як згода однієї сторони. Що можна сказати по результатах цієї зустрічі в Вашингтоні? Що Вашингтон також притримується позиції, що дозвіл необхідно дати. Чому це не оголошено? Чому такий достатньо стриманий прес-реліз? Як я вже казав, для того, щоб це зробити, необхідно таке ж саме погодження Італії, Франції. Коли воно буде отримано? Воно буде отримано під час зустрічі чотирьох сторін у Нью-Йорку на засіданні Генеральної асамблеї ООН, точніше на полях засідання Генеральної асамблеї ООН, де відбудеться зустрічі не тільки четвірки, відбудеться зустріч і Великої Сімки, відбудеться зустрічі президента України з кожним із названих представників держав окремо, відбудеться зустріч Великої Сімки з участю президента України. І очевидно, що в розвиток цих подій і буде оголошено рішення про надання дозволу і зняття певних обмежень. Бо є ще третє питання, яке стосується постачання певних видів озброєння, зброї, бронетехніки і ракетних комплексів. І у цій ситуації важливо, що, як підкреслив прем'єр-міністр Великої Британії, говорилося не про можливості. Не про можливості. Я на цьому хочу наголосити. Можливості є. Мова йшла про те, як це зробити, як вчасно, як підкреслив прем'єр-міністр Великої Британії, для того, щоб ці тижні і місяці стали вирішальними для того, щоб нанести удар по ворогу. Тут важливо дуже зазначити, що під час цієї зустрічі відбулося декілька етапів. Під час етапів цих зустрічей Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, зустрічався з британськими і американськими виробниками зброї. Також відбулися закриті зустрічі на рівні радників президента і прем'єр-міністра з питань безпеки. Додатково зустрічалися міністр закордонних справ Девід Лемі і також держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Зустрічалися і радники і помічники держсекретарів і міністрів, відпрацьовуючи технологічні позиції, які стосувалися взаємодії обох сторін. Лише екскурсно скажу, що в рамках цього діалогу обговорювалося в тому числі і питання, і проблематика, які пов'язані були з ірано-ізраїльською війною. Більше того, виступаючи на вступною промовою на цій зустрічі, Кір Стармер поставив поруч російську агресію проти України і війну Хамасу, Хезболи і хуситів проти Ізраїлю. Більше того, треба чітко зазначити, що Британія бачить обидві війни як єдине ціле. І це дуже важливо, бо воно додає розуміння до того, в чому є певні нюанси позиції Вашингтона і Великої Британії. Лондон дивиться на цю війну як на війну, яку веде вісь зла проти світу свободи і демократії. Причому розглядає її з позиції одного фронту. Що стосується Вашингтона, то ми знаємо, що тут є проблеми, які пов'язані насамперед з виборчою кампанією, для того, щоб не торпедувати певні меседжі виборчої кампанії. Адміністрація веде себе Байдена дуже обережно і більш мовчить по всій цій проблематиці, ніж говорить. Не дивлячись на те, що в підсумковому документі, який було оприлюднено, йде якби означення того, що і Вашингтон, і Лондон займають однакову позицію, але якщо розглянути деталі, про які я вже сказав, і інші, і про це свідчать зустрічі на рівні радників міністрів, на рівні міністрів закордонних справ, на рівні радників перших осіб, яким доводилося погоджувати нюанси остаточного стейтменту, заяви для преси, свідчить це про те, що ці певні нюанси залишаються.
Однак у ситуації, яка на сьогоднішній день склалася, можна чітко сказати, що на цій зустрічі було зроблено черговий крок. І я хочу процитувати зараз прем'єр-міністра Великої Британії, який сказав по завершенні розмови на зустрічі з журналістом, що я думаю, що наступні кілька тижнів і місяців будуть вирішальними, дуже важливими, і що ми підтримуємо Україну в цій життєво важливій війні за свободу. Ну, сама по собі фраза була протрактована засобами масової інформації в Сполучених Штатах Америки, Великій Британії і європейськими, про те, що і Велика Британія, і Сполучені Штати Америки прийняли рішення, яке стосується надання Україні дозволу на використання і ракетних комплексів Storm Shadow і Scalp для враження цілей на території Російської Федерації. Як ми бачимо із розмови, питання, які стосуються обмежень на інші види озброєння, які продовжують існувати і про які ми можемо не знати, а також те, що стосується постачання нових ракетних комплексів, воно залишилося, очевидно, за рамками. А можливо, за фразами, про які зараз йде мова, малося на увазі відповідь на три питання, тобто і зняття обмежень, і використання Storm Shadow або Scalp в британській чи французькій моделі, і в тому числі направлення до України інших видів озброєння для того, щоб посилити дальнобійність і високоточність. Таким чином, можна сказати, що ще один етап у рухові до того, щоб Україна отримала ці комплекси для враження обстрілів військових цілей на території Росії, зроблений. Наступний етап, очевидно, що буде в Нью-Йорку, коли всі учасники зустрінуться і оголошення про рішення буде зроблено. Будемо сподіватися.